Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. дванадцятого грудня цього року стало відомо, що Палата представників Сполучених Штатів ухвалила закон про асигнування на потреби національної оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік, так званий ен ді ей, але він не містить норми щодо продовження терміну дії закону про ленд-ліз для захисту демократії в Україні. Про це повідомила українське суспільство посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова. В цьому році законопроект ен ді ей, затверджений Сенатом, містив положення щодо продовження терміну дії закону про ленд-ліз. І посольство активно адвокатувало його. Однак законопроект, затверджений Палатою представників, не містив такого положення. В консолідованому тексті законопроекту відповідне положення не включено. Посольство продовжує вести активну роботу по збереженню цього механізму, який, зокрема, передбачається у двопартійному та двопалатному законопроекті Stand with Ukraine Act, написала вона у Фейсбуці. І цю неприємну новину рознесли всі ЗМІ. Це і є результат так званої активної роботи пані Маркарової як представниці України у Сполучених Штатах. А чому так сталося? І хто приклав свою волохату руку до того, щоб закон про ленд-ліз для України не запрацював, адже після його ухвалення минуло вже два з половиною роки? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим про таке. За два попередні тижні ми зібрали кошти на три еф пі ві-дрони, які я переказала виробнику. І цього тижня вони вже покинули майстерню виробника і полетіли на запорізький напрямок до сто другої бригади територіальної оборони Збройних сил України допомагати нашим воїнам виконувати бойові завдання.
Вітаю! Сьогодні дванадцяте грудня, знову передаємо три еф пі ві-дрони. Завдяки вам, глядачі ютуб каналу «Біла Вовчиця». Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім за небайдужість і допомогу. Звіт про отримані кошти на підтримку каналу за цей тиждень, що минає, розміщено, як завжди, у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Тож збір на дрони продовжується. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Нагадаю, що ще дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав акт про ленд-ліз для захисту української демократії. І той закон посилається на інший закон про ленд-ліз від тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Радянському Союзу і Британії Сполучені Штати постачали не лише зброю, але практично все необхідне – від одягу до ліків, від металу до продуктів харчування. Хоча основні поставки, звісно, в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках стосувались зброї.
Радянський Союз отримав від Сполучених Штатів чотирнадцять тисяч танків і чотириста тисяч автомобілів, але також і п'ятнадцять мільйонів пар військового взуття. Загальна допомога Сполученими Штатами Радянському Союзу в рамках ленд-лізу складала за тодішніми цінами одинадцять мільярдів доларів, що в сучасному вимірі становить понад сто вісімдесят мільярдів доларів. Радянський Союз, до речі, сплатив Америці лише десяту частину допомоги в рамках ленд-лізу. Лондон повністю розрахувався зі Сполученими Штатами за допомогу лише у дві тисячі шостому році, коли було виплачено останній транш у розмірі майже п'ятдесят мільйонів фунтів. Зрозуміло, що без ленд-лізу Радянський Союз не виграв би війну з Гітлером, а Британія тисяча дев'ятсот сорок першого року впала би під тиском нацистів. Очевидно, що і для України без ленд-лізу не справитись з ворогом. Що цей закон дає? По-перше, право президенту для захисту Сполучених Штатів постачати нашій країні допомогу практично в необмежених масштабах і без погоджень з урядом. Відповідно до статті сорок сьомої даного закону, Сполучені Штати мають можливість передавати Україні будь-яку зброю, систему озброєнь, боєприпаси, літаки, судна, кораблі або іншу військову зброю і техніку. Будь-яке майно, матеріали, обладнання або товари, що використовуються для військових потреб, в тому числі і військове навчання, що включає формальне або неформальне навчання іноземних студентів у Сполучених Штатах або за кордоном. Як бачимо, ленд-ліз – це не лише про зброю, це допомога всім необхідним для перемоги. Якщо для перемоги Україні будуть потрібні локомотиви, їх мають дати. Якщо техніка для будівництва житла і будівельні матеріали, вони також мали би бути надані. І від наявності в Україні потрібного озброєння залежать два головні результати цієї війни. Перемога над Московією і її руським міром, який зазіхає не лише на Україну, і збереження життя максимально більшій кількості високомотивованих патріотичних українських воїнів, в тому числі і задля їхнього подальшого залучення до державного управління, державотворення та побудови України майбутнього. Представляючи закон про ленд-ліз в Палаті представників Сполучених Штатів, її спікерка Ненсі Пелосі казала, що треба діяти швидко і наполегливо, бо в кожній конкретній битві це може означати різницю між перемогою та поразкою. А від наявності необхідного озброєння також залежить і сама тривалість війни. Чим довше вона триватиме, тим гірші наслідки для України. Про це стверджував і Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил, в інтерв'ю виданню «Економіст» в грудні дві тисячі двадцять другого року. Він казав, що з такими ресурсами, які мають Збройні сили України, він не може проводити нові великі операції, хоча плани такі є.
Я знаю, що можу перемогти цього ворога, казав генерал, але мені потрібні ресурси. Мені потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць тощо. Тоді цілком реально вийти на рубежі двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Але я отримую те, що отримую, та це менше, ніж те, що мені потрібно, наголошував головнокомандувач Збройних сил. Саме в силу вищевказаних причин значення ленд-лізу важко переоцінити. Та через місяць після інтерв'ю Залужного секретарка Зеленського Андрій Єрмак журналістам Forbes заявив, що ленд-ліз для України почне працювати тоді, коли буде необхідний. Тобто, за його словами, такий час ще не настав. Це ще раз доказує, друзі, що доля всієї країни знаходиться в руках однієї особи, яку народ не обирав. Бо саме Єрмак взяв на себе відповідальність вирішувати, який закон і коли має вступити в силу. Отже, саме він вирішує долю військовослужбовців і цивільного населення. Адже закон про ленд-ліз в першу чергу направлений на захист цивільного населення. Я цьому агенту Еф Ес Бе вже давно нічому не дивуюсь. Дивуюсь тому факту, що в українському інформаційному полі фактично відсутній детальний факторологічний аналіз і самого ленд-лізу, і всіх супутніх явищ, включно з поведінкою нашої влади і брехливих пропагандистів, як в Україні, так і за її межами. Ніхто навіть з опозиційних каналів це питання не піднімає і серйозно не аналізує. Хоча для військових це питання номер один і давно на часі. Спочатку нам називали якісь незрозуміло звідки взяті дати виконання закону про ленд-ліз, які все переносилися то з середини жовтня дві тисячі двадцять другого року, то з початку дві тисячі двадцять третього року. А далі всі так звані найчесніші журналісти, експерти, політики та посадові особи перейшли до риторики, що не дуже він нам і потрібен.
Давайте скажу страшную вещь. Ленд-лиз не выгоден Украине. Та, которая помощь дается нам сейчас, она дается безвозмездно. А ленд-лиз придется возвращать хотя бы в минимуме, но придется.
Да.
Отдавать вооружение, технику, например. А зачем заранее подписываться на такие условия? Все, что дается сейчас, дается бесплатно и без необходимости возвращать. По условию после войны является необходим к возвращению. Там не учитывается техника, погибшая в боях, там, то есть опять на нее закрывают глаза, но, но часть, хотя бы часть придется вернуть. А зачем возвращать? Или выкупить? А у нас все свое, не надо ничего. На шару дают, на шару берем.
Нам кажуть, що однією з причин притримання Сполученими Штатами ленд-лізу є наявність двопартійної підтримки для постачання військової допомоги Україні. І якщо опір республіканців колись посилиться або підтримка України в суспільстві знизиться, от тоді буде сенс використовувати ленд-ліз, щоб обійти законодавчі зусилля щодо блокування постачання зброї.
Про таке в одному інтерв'ю казала посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова.
Ленд-ліз – це один з інструментів, яким чином ми можемо отримувати безпекову допомогу. На сьогоднішній момент ми її отримуємо безоплатно. Тобто ми отримуємо грантово за трьома програмами, за пі ді ей, за ю ес ей і еф ем еф, отримуємо обладнання і безпекову допомогу. Коли не буде коштів, які виділяє Конгрес, щоб отримувати безоплатно, ми це ж обладнання зможемо теоретично отримувати за ленд-лізом. Саме таку, е, надає, е, ленд-ліз, е, е, можливість. Але для чого нам зараз брати ленд-ліз, ну, тобто в лізинг або в оренду, тобто платити за це гроші, якщо наш партнер стратегічно надає зараз нам безкоштовно цю допомогу?
Я не буду сьогодні акцентувати питання на діяльності пані Маркарової, лише зазначу, що в кріслі посла Сполучених Штатів вона опинилася за протекцією Єрмака, тож, звичайно, мусить виконувати його вказівки. Особливо цинічний має вигляд брехлива теза, що зараз нам дають зброю безкоштовно, а за ленд-ліз треба буде платити. Це дуже тонка, високоманіпулятивна брехня. Нам кажуть, в тому числі і Маркарова, що Вашингтон не використовує ленд-ліз, щоб заощадити український бюджет у майбутньому, а військову допомогу Сполучені Штати передають Україні безкоштовно за іншими програмами. Брехня. Постачання Україні зброї за механізмом ленд-лізу не призведе до появи величезного боргу після війни. Сенс цього закону – максимально прискорити надання зброї. Про це в інтерв'ю українським журналістам ще в травні дві тисячі двадцять другого року заявила тимчасово повірена у справах Сполучених Штатів в Україні Крістіна Квін. Вона наголосила, що всупереч його назві, слово «ленд» означає позичити, тобто передати тимчасово, ми не говоримо про те, що Україна має повернути все, що отримає за цим механізмом. Ідея ленд-лізу в іншому. Коли Сполучені Штати продають або передають зброю іншій державі, то уряд має проходити відповідну експортну процедуру, має отримувати погодження і відповідати певним обмеженням. І саме для того, щоби не стикатися з цими обмеженнями, пропонується передавати Україні зброю за ленд-лізом. Скажу відверто, казала Крістіна Квін, це просто процедура прискорення постачання зброї. Тому, звичайно ж, ленд-ліз не призведе до появи в Україні якогось шаленого боргу після війни. І те, що українському народу надається безкоштовна допомога, це також брехня. Бо за гроші, які надходять в Україну від Сполучених Штатів та інших західних країн, урядовці купляють зброю, переплачуючи за неї і набиваючи свої кишені, а потім вона ще й не доходить до військових.
І через відсутність необхідного озброєння стає неможливою або в кращому разі дуже суттєво відтерміновується наша перемога. Війна затягується на невизначений термін, а також було втрачено стратегічну перевагу, здобуту після розбиття так званого бліцкригу і блискучого контрнаступу на Харківщині. Та найстрашніше те, що з кожним днем гинуть кращі сини і доньки України. Ми практично кожного дня бачимо звернення наших воїнів, як їх без зброї і належної амуніції кидають ворогу, немов м'ясо на споживу. То що нам дорожче – гроші чи життя сотень тисяч людей, в тому числі і цивільних? І якщо навіть довелося б заплатити гроші заради перемоги і збереження якнайбільшої кількості живих українців, то це в будь-якому разі була б низька ціна. Нас дурять, коли кажуть, що ленд-ліз для України дуже дороге задоволення. В законі про захист української демократії з допомогою ленд-лізу для України знято всі статті, які були у попередньому законі про вимогу відшкодування вартості переданих в оренду предметів оборони, їхньої заміни, виплати суми, що дорівнює їх відновлюваній вартості тощо. Фактично, механізм ленд-лізу в частині оренди предметів оборони є безкоштовним для України. А в частині передачі в борг закон не встановлює жодних часових обмежень чи жорстких обов'язкових механізмів, а той, хто стверджує протилежне, суперечить самому тексту закону. Такої ж думки і колишній посол України у Сполучених Штатах Валерій Чалий, який стверджував, що за зброю, надану через ленд-ліз, не обов'язково доведеться платити. В мене виникає питання, а чому всі вважають, що треба буде платити за передану зброю? Річ у тому, що все це має бути прописано в угоді, платити чи не платити, або взагалі буде просто умова повернути неушкоджену техніку після війни. Ми не знаємо, тому що навіть проєкту такої угоди немає, казав він. Погоджуюсь з паном Валерієм Чалим, тому що для того, щоб закон про ленд-ліз запрацював, повинно було укласти відповідні угоди. А для того, щоб укласти угоди, потрібно було подати заявку, пропозицію, якої зброї потрібно, скільки. І в тих договорах вже мали бути прописані всі умови. Але такого не було, бо навіть намірів укладати такі угоди не було. Насправді, в самому законі про ленд-ліз для України не зафіксовано оплату і не передбачено ніякі механізми оплати за надане озброєння. Це означає, що у майбутньому, після перемоги України, можуть бути передбачені різні шляхи оплати, наприклад, у вигляді розстрочки від п'ятдесяти до ста років. А за дійсно масштабну допомогу Україна цілком може оплатити правом розміщення військових баз, наприклад, у Севастополі.
Щодо оплати чи вартості ленд-лізу, дуже правильно висловився ведучий радіо ен ве Дмитро Тузов.
Нам розповідали про те, що доведеться за, за все це розраховуватись. І, і знаєте, і це виглядає дивно. От сама ця дискусія виглядає дивно. Ну, доведеться розраховуватись. Коли вам потрібна рушниця, так, а ви будете потім за неї платити, то я думаю, що кожен погодиться на такі умови. До речі, досвід Другої світової війни говорить про те, що британці, коли отримували американську зброю, вони розраховувалися, навіть передавали Сполученим Штатам Америки якісь е, острови в Атлантичному океані.
Також не варто забувати, що Україна може розрахуватися і арештованим майном Ерефії, контрибуцією, репараціями чи якимись іншими активами країни-агресорки. Проте для того, щоб відбувалися будь-які виплати від Рашки, має бути перемога України, а вона є практично неможливою без відповідного озброєння. Нам терміново потрібен ленд-ліз, інакше нічого доброго Україну не чекає, сказав в одному з інтерв'ю Валерій Чалий. Як бачимо, стратегічне значення цього закону значно більше, ніж просто так зване постачання озброєння. Ленд-ліз означає, що Україна буде отримувати допомогу достатню для перемоги, бо поразка нашої країни у війні з Ерефією загрожує безпеці всього цивілізованого світу. Тому, розуміючи це, генеральний директор Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Карін фон Гіппель під час дискусії на форумі в Давосі сказала: найкращий сценарій – це якщо Україна отримує зброю, яка їй необхідна, і дуже скоро. Найкращий варіант – якщо Україна просуватиметься вперед швидко. Ми не хочемо, щоб у Росії був час переозброїтися та перегрупуватися. І найгірший сценарій – це затягування війни, під час якої будуть продовжуватися руйнування і гинути люди, сказала вона. Ну, що насправді відбувається в даний час. Ленд-ліз міг стати феноменально важливим інструментом для української перемоги. Проте цього не відбулося. На риторичне запитання «чому?» дає відповідь генерал-майор запасу Сергій Кривонос.
Це хтось дуже зацікавлений, аби населення України стало значно менше, а хтось довше залишився при владі. Робіть висновки самі. Ми могли зберегти десятки тисяч українських е, хлопців, які потім би повернулися живими з фронту, і ми могли вже значно нанести більше ураження ворогу, але коли питання ленд-лізу закрито і навіть взагалі нашим керівництвом не озвучується, це комусь вигідно, щоб гинули українці, щоб е, чоловіче населення України було значно менше, щоб ми е, як можна пізніше отримали цю перемогу. Тож задаю питання, а чи потрібні люди керують нашою країною? Чи є вони справжніми професіоналами, патріотами України? Слухайте військових. Військові на цій війні безпосередньо кажуть, що нам треба багато зброї, нам потрібен ленд-ліз. І питання не тільки літаків, гелікоптерів, Величезної кількості артилерійських засобів, боєприпасів до цих. Все, що нам потрібно для перемоги, це може дати ленд-ліз. І вони це спроможні дати. Але ми мусимо сказати, так, нам це треба. Ми готові це отримувати, в подальшому, після закінчення війни, ми готові за це платити. Оці всі речі. За відсутність ленд-лізу ми платимо, перше, те, що е, ми втрачаємо життя наших українців, які мотивовані і хотіли б е, в подальшому, по закінченню війни, покращити нашу країну, але вони не зможуть. Ми е, за рахунок відсутності ленд-лізу збільшуємо кількість наших поранених і, в першу чергу, важко поранених, і які збільшують свої черги е, без рук, без ніг е, на комісіях МСЕК. Ми е, збільшуємо кількість вдів і збільшуємо кількість сирот за рахунок ленд-лізу. Ось для чого нам потрібен ленд-ліз. Ленд-ліз прискорить нашу перемогу. Тому завдання номер один всієї України вимагати від нашого політичного керівництва, що нам потрібен ленд-ліз, і не слухайте оцих панів з Банкової, а слухайте безпосередньо військових. А військові дуже хочуть, щоб ленд-ліз забезпечив все, що нам потрібно для нашого наступу. Бо перемоги без технічного забезпечення не буде.
І я добавлю, поки чиновники Міністерства оборони України самі закуповують зброю і все інше для Збройних сил, то на різних схемах можна добре нажитися. А коли буде поставка по ленд-лізу, то там на обліку стоїть кожна одиниця військової техніки чи іншого обладнання і необхідних товарів. Там уже нічого не можна буде вкрасти. То що нам обійдеться дешевше? Зберегти державу і людей, оплативши через десятки років якусь частину використаної якісної зброї, а не мінометів, які не вистрілюють або відразу розриваються? Чи продовжувати платити душами і долями українців, збагативши при тому злочинців і мародерів? Матеріальні втрати рано чи пізно можна відновити. А от сотні тисяч українців з того світу вже ніколи не повернути. Бачимо, що ця неукраїнська влада, вірніше злочинне угрупування, яке узурпувало владу в Україні, не зацікавлено в перемозі України. Тому і не буде вживати жодних заходів, щоб закон про ленд-ліз був продовжений і виконаний належним чином. Цих злочинців ніщо не тримає в Україні. Вони накралися і сидять уже на валізах. А нам з вами, шановні українці, потрібно якось рятуватися, рятувати наших воїнів на передовій, щоб поменше їх гинуло, рятувати країну і майбутнє наших нащадків. Тому, якщо не можемо вплинути на цю владу, то маємо самі якось через опозиційних депутатів, лідерів суспільної думки, патріотів, в тому числі і тих, які намірені балотуватися на виборах, і навіть через соцмережі звертатися до сенаторів двох правлячих партій Сполучених Штатів з проханням і вимогою продовжити дію закону про ленд-ліз і його термінового виконання, бо він дуже потрібний для спасіння України і української нації. Тому не будьмо байдужими, стукаймо в усі двері, незалежно від того, чи вони зачинені, чи відчинені. Бо хто стукає, тому відкривають.
Саме від нас з вами залежить, чи вистоїть Україна і чи збереже свою незалежність.
Не знаю, не нам вирішувати. Пане Сергію, я вам дуже
А ким? Почекайте, почекайте. Що значить не нам з вами вирішувати? Ви не є громадянкою України чи не я, я громадянином? Якраз нам вирішувати. Ви, я, інші. Оце ми і є український народ. І не нам вирішувати, а кому? Нагадаю, що і президент, і Верховна Рада є обраними народом. І вони мусять захищати інтереси українського народу, а не використовувати український народ для захисту власних інтересів. Тому підхід не нам вирішувати абсолютно є тупіковим для нас. Якраз нам вирішувати, якраз нам стукати в двері і казати, відчиняйте, приймайте потрібне для України, для українського народу рішення. Пробачте, отак от. Тільки так.
Тільки так. Борімося і поборемо, нам Бог помагає. А Бог помагає тим, хто бореться і йде до своєї мети. Слава Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Слава оновленій нації і смерть всім нашим ворогам.